Слава Ісусу Христу! Сьогодні в нас є позачерговий випуск. Це все зв'язано з подіями, які зараз сталися в Ізраїлі. Я сьогодні зовсім не мав е- наміру проповідувати, але мушу випустити цю маленьку проповідь, бо, власне, ми, дорогі улюблені, приходимо до дуже цікавої розв'язки. Дуже сильна подія сталася в Ізраїлі. Зараз основу наших роздумувань ми покладемо Єзекіїля тридцять вісім чотири. Єзекіїля тридцять вісім чотири. «І зверну тебе, і вкладу гачки в щелепи твої, і виведу тебе та все військо твоє, і коней та верхівців, усі вони досконало озброєні, велике зборище зі щитками та щитами, усі озброєні мечами». Буквально напередодні, сьомого числа жовтня, коли в Ізраїлі проходив великий фестиваль, зразу після того буде, буде субота, сталася трагедія. Була атакован, Ізраїль був атакований з сектора Газа. Якщо вірити даним, які були випущені на Ізраїль, більше як п'ять тисяч ракет. Відразу на другий день цю подію Хамасу підтримував, підтримав Ліван, підтримала Турція, Іран, Ірак, Ємен. І в якійсь мірі навіть в піддержку того, що сталося проти Ізраїля, виступає Єгипет. Страшна подія. Для однієї сторони дуже страшна. В один момент загинуло масу людей. Звичайно, через дуже короткий проміжок часу Ізраїль зреагував, але завжди стоїть питання, чому так пізно? Як так, що не побачили такої великої кількості ракет, яку, яким робили локацію до сектора Газа? Таку велику кількість ракет аж ніяк не могли пропустити, і коли вже побачили, що ракети летять, вже було, звичайно, пізно. Але для нас, для церкви, я вірю, це є останнє попередження перед тим, як не просто церква буде підхоплена і не просто відкриється беззаконник, який наведе порядок на Близькому Сході. Пам'ятаємо, я зачитав на початку слова Єзекіїля тридцять вісім чотири. Ми бачимо всю коаліцію народів, яка мусить іти з Рошом, тобто з Росією, проти Ізраїлю. Велике полчище, досконало озброєні. І їх буде вести не хто-небудь, а можливість для них дасть Бог. Коли він персонально вкладає гачки в їхні щелепи, людина вже тут абсолютно нічого не може зробити, бо перед тим зробила помилку, пішла за дияволом. Я кажу, сьогодні ніколи, дорогі улюблені, не думайте сказати щось проти Ізраїля. Ніколи не воюйте з Ізраїлем.
Господь сам з ним буде розбиратися, навіть якщо Ізраїль поступає неправильно. Наша сторона, сторона церкви, робити так, як каже Бог. А Бог каже, в будь-якому випадку цей народ благословляти. Зараз ми бачимо, як починає конкретно утворюватись коаліція. Турція, Іран, Ірак, Лівія. Конкретно про це ми з вами читаємо Єзекіїля тридцять восьмий розділ. Тут уже ми нікуди не можемо піти, ні вбік, ні вліво, ні вправо. З другої сторони, зараз ми чекаємо тільки останнього сигналу, коли виявиться, що цю провокацію підтримує Росія, а ще більше, що Росія це очолить, тоді ми без сумніву можемо сказати, церква ось-ось мусить бути забрана. Зараз весь фокус на Ізраїль, і з другої сторони ми дивимося на Росію. Зараз багато є припущень. Виникає запитання, звідки така величезна кількість ракет, яка, якою зараз заволодів Хамас, як їх непомітно можна було перевести на територію Гази. І більше зараз частина експертів, те, що вже зараз лунає, приходить до висновку. Або ці ракети продала Україна, величезну кількість, або з другої сторони, що цим всім керує Росія. Дехто може сказати, в Росії без того не хватає зброї, не хватає ракет, може для чогось і не хватає. Але зараз, якщо ми з вами говоримо за те, що фінально має вирішитися доля цілого світу, не просто Ізраїлю, а доля цілого світу. Пам'ятаємо, що якщо Рош очолює цю всю коаліцію, він мусить фінально поставити свою крапку, коли він піде проти Ізраїлю, щоб його знищити, а з другої сторони, щоб показати, що він зараз є світовий лідер. І коли ми з вами акуратно вивчаємо Єзекіїля до кінця, ми знаємо, який кінець Рошу і всієї коаліції, яка йде проти Ізраїлю. Смерть. Долина перехожих, недалеко від Єрусалиму, де вони всі ляжуть на чолі з їхніми лідерами, включаючи лідера Рошу. На сьогоднішній день більш ймовірно, що це є цар, північний цар, який йде з Москви. Зараз ми повинні бути готовими до всього. Зараз наше серце, наша увага як ніколи повинні бути прикуті до Біблії, до нашого персонального життя. І якщо зараз пролунає оцей останній сигнал, що ми бачимо, що Рош об'єднує цю всю коаліцію проти Ізраїля, ми живемо з вами на грані підхоплення церкви. Тому зараз дбаємо як ніколи за своїм спасінням, як ніколи дивимося за чистотою свого серця, Ті, що є в пасторах, ті, що є в церквах, пастори, як ніколи, звернімо увагу на те, чи є я і моя церква готова до підхоплення? Якщо ні, після маленького проміжку часу всі лишаться на землі. Пам'ятаємо, картина аналізу наших дій Івана Богослова. Сім церков вийшли на фінішну лінію, п'ять із них не готові. Тобто вісімдесят процентів сьогоднішніх церков, вісімдесят процентів пасторів, вісімдесят процентів лідерів духовного руху сьогодні не готові бути в небі. Лише менше навіть як двадцять процентів готові до того сигналу і до тих слів і сказати Господу: Господи, гряди, ми готові. Дорогі улюблені, як ніколи, просьба, попередження, дивимося за своїм життям. Те, що зараз сталося в Ізраїлі, це може бути посліднім попередженням для Ізраїлю, який має отримати свою останню сідьмину, сідьмину Даниїла, період великої скорботи, а для церкви останнє попередження перед тим, як вона буде підхоплена в небеса. Я свої слова закінчив. Я дуже короткий сьогодні. Хай Господь всіх нас благословить. Ще раз обміркуємо своє життя. Які є мої відносини з тими, хто є біля мене? Які мої відносини є навіть з моїми ворогами? Чи я сьогодні є в примиренні зі всіма, що як буде лунати труба Господня, щоб ніхто з нас не лишився на землі. Хай Господь всіх благословить. Ще раз, увага на Біблію, увага на Ізраїль, відкриваємо серце для Святого Духа і готовимо свої серця до фінальної події, яка має відбутися на землі перед підхопленням церкви. Хай Господь всіх нас благословить. Станем і помолимося. Дорогий всемогутній Господі Боже, ми щиро дякуємо Тобі за ці хвилини молитви. Дякуємо за цей чудовий час. Дякуємо за те, що Ти останнє попереджуєш свою церкву і свій ізраїльський народ. Перемога буде за Тобою. Але чи люди зрозуміють цю перемогу, коли Ти покажеш для цілого світу, що все є кероване Тобою, все є під Твоїм контролем, і чи сьогодні церква і ізраїльський народ готовий до своїх останніх подій? Ізраїль до останньої сідьмини, перед тим, як вийти в тисячолітнє царство, а церква до свого славного підхоплення. Хай Господь всіх нас благословить і буде разом з нами. Все ми даємо в Твої святі руки. Благослови Ізраїль, Благослови наш рідний край, звідки ми прийшли. Благослови цю нову країну, в якій ми живемо. Благослови всіх тих, хто нас слухає. А тобі слава по віки віків. Амінь. Отче наш, що живеш на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам борги наші, як і ми прощаємо боржникам нашим. І не веди нас в спокусу, але збав нас від лукавого, бо Твоє царство, і сила, і слава по віки віків. Амінь.